За ініціативи відділу освіти, культури, молоді та спорту Великобичківської селищної ради проводиться інтелектуальна гра «Юний ерудит».
Це надзвичайно важливий крок. Участь у різного роду конкурсах номінантів і призводить до того, що ми стараємось зробити все від нас можливе, щоб людина відчула себе потрібною. Потрібні її знання, потрібний її досвід. Пам'ятайте, ви наше майбутнє. На вас покладена велика мета і велика ціль. А вірю, що спільно ми до неї дійдемо.
Дорогі учасники, все в ваших руках. За розумом, за знаннями розвиток нашої громади і розвиток кожного села в нашій громаді, і розвиток нашої держави в цілому. Від нас із вами і від кожного з нас окремо залежить, як ми будемо жити завтра, позавтра і в майбутньому.
Початок відбіркового туру. Граємо на пакеті номер 1. Російшківський «Гей, пливай, кача по Тисині» – це є правильна відповідь. І Великобичківський номер 2 «Пливе кача по Тисині». Пливе кача по Тисині. І це також правильна відповідь. Яка з названих областей України вважається її географічним центром? Черкаська, Київська, Вінницька, Житомирська. Час. Косівсько-Полянський номер 1 Черкаська область, Великобичківський номер 1 Черкаська область. І це є правильна відповідь.
Нагороджується команда Плаюцького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів за участь.
Такою ж грамотою нагороджується Верхньоводянський заклад загальної середньої третіх ступенів № 1. Нагороджується Річанський заклад загальної середньої освіти. Нагороджується Косівсько-Полянський заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів № 2. Нагороджується Ростішківський заклад загальної середньої освіти. І нагороджується Великобичківський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів № 1. Фінал інтелектуальної гри «Юний ерудит». У двох друзів виникла суперечка. «Дай мені 1 гривню з твоїх грошей», – сказав перший. «І у нас стане грошей порівну». «Ні, це ти дай мені 1 гривню з твоїх грошей», – сказав другий. «І тоді у мене стане удвічі більше, ніж у тебе», – відповів другий. Скільки грошей було у кожного з друзів? Час. Увага! Дайте нам, будь ласка, на екран правильну відповідь. Відповідь – це 5 і 7 гривень.
Це наш пілотний проект у громаді.
Дуже важливо, що ви цінуєте розум, цінуєте свої знання і бачите через це свій успіх. Ми теж бачимо у вас наше майбутнє за розумом, за знаннями, саме і успішною стане наша громада.
Щиро всіх вітаємо, дякуємо за неймовірно цікаву, насичену гру. Ми дійсно побачили, що за молоддю майбутнє, за молоддю сьогодення. Дякуємо за цікаві ваші відповіді. Бажаємо вам наснаги, здійснення ваших мрій, задумів.
Шановні учасники інтелектуальної гри «Юний ерудит», перший сезон оголошується закритим.